Сьогодні вишня і морозостійка черешня знову стали популярними культурами в аматорському садівництві. Нашими селекціонерами створено багато морозостійких сортів, до того ж стійких до коккомикозу, моніліозу та інших небезпечних грибних хвороб кісточкових культур. Осінь-гарний час для посадки вишні та черешні. Їх посадка нічим не відрізняється. Важливо правильно провести цю найважливішу операцію і витримати термін посадки, щоб саджанці встигли вкоренитися і підготуватися до майбутньої зими. Сьогодні я розповім вам, як правильно проводиться осіння посадка вишні та черешні і подальший догляд за цими плодовими деревами. Перш ніж детально розповісти про те, як проводити осінню посадку вишні та черешні, давайте розглянемо, які умови потрібні цим плодовим деревам для нормального росту і розвитку. Особливості осінньої посадки. Восени посадка саджанця вишні або черешні хороша тим, що вони знаходяться в стані спокою. У цей період у всіх рослин припиняється активне зростання пагонів і листя, всі сили кинуті на зміцнення кореневої системи. Саме тому восени процес вкорінення проходить досить швидко. Для осінньої посадки найкраще підійдуть саджанці вишні та черешні із закритою кореневою системою. У таких досить розвинені коріння, які ніяк не травмуються в процесі посадки. Саджанець потрібно буде просто акуратно дістати з посадкової ємності разом з грудкою землі і перевалити його в посадкову яму. Терміни осінньої посадки. Терміни осінньої посадки саджанців вишні та черешні залежать від клімату вашого регіону. У північних районах найкращий час для цього перші дві декади вересня. У центральних з середини вересня до середини жовтня. На півдні країни посадка вишні і черешні восени може тривати до кінця жовтня, початку листопада. У будь-якому випадку пам'ятайте, що від моменту посадки до встановлення постійних негативних температур повинен пройти місяць. Саме стільки часу потрібно рослині для адаптації і вкорінення на новому місці. Пам'ятайте, що небезпечна і занадто рання посадка. Якщо температура повітря перевищує плюс вісімнадцять градусів, то після посадки рослини можуть рушити в зростання. А це, напевно, призведе до їх загибелі в зимовий період. Вибір і підготовка саджанця. Саджанці із закритою кореневою системою практично не потребують жодної підготовки. Надземна частина у них врівноважена з кореневою системою, тому не вимагає укорочення. Не потрібно перевіряти коріння. Просто дістаньте саджанець з грудкою землі з горщика і посадіть його в посадкову яму. Якщо ви купуєте саджанці вишні та черешні на відкритих ринках або в невеликих магазинчиках, зверніть увагу на наступні моменти. Коренева система саджанців повинна бути здоровою, не мати вузлів і наростів, а також загнили ділянок.
Довжина коренів повинна бути не менше двадцяти шести сантиметрів. Листя повинні бути видалені, а на гілках не повинно бути молодих приростів, інакше ваша рослина не перенесе зиму. Висота саджанця повинна бути в межах від вісімдесяти до ста сантиметрів. Кора повинна мати коричневе забарвлення. Якщо вона має зеленуватий відтінок, будьте впевнені, що рослина привезли звідкись з півдня. Таке не переживе жодної зими. Вибір і підготовка місця. Вишня буде добре рости і на сонці, і в розсіяній півтіні. А ось черешня повинна постійно яскраво висвітлюватися сонячними променями, інакше хорошого врожаю вам не отримати. Врахуйте це при посадці. І вишня, і черешня не будуть рости в низині. Там обидва плодових дерева загинуть через постійне підтоплення талими і дощовими водами і нестачі кисню навколо коренів. З цієї ж причини не можна садити вишню і черешню на ділянках з близьким заляганням рівня ґрунтових вод. Вони повинні бути розташовані не ближче, ніж один метр вісімдесят сантиметрів від поверхні землі. І в першому, і в другому випадку рекомендую вам посадити саджанці на штучні земляні горбки висотою шістдесят сантиметрів і діаметром вісімдесят сантиметрів. Крім того, пам'ятайте, що ці рослини бояться протягів і холодного північного вітру, тому вибирайте місце, захищене від них. Ґрунт. Вишня і черешня люблять родючі, пухкі, легкі, багаті органікою нейтральні або слаболужні ґрунти з реакцією середовища ер ен сім, сім з половиною. На важкій глинистої і кислої землі вони рости не будуть. Таку потрібно попередньо нейтралізувати, вносячи під перекопування ділянки саду, відведеного під плодові дерева, доломітове борошно з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів площі. Але цього мало. Рекомендую вам заповнити посадочні ями спеціально підготовленою ґрунтовою сумішшю, склад якої я приведу нижче. Покрокова інструкція посадки. Пропоную вам покрокову інструкцію посадки саджанців вишні та черешні, включаючи підготовчі роботи. Крок перший. Викопайте посадкові ями глибиною і діаметром п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів на відстані два з половиною — три метри одна від одної. Для кущових сортів вишні можна зменшити цю дистанцію до одного з половиною — двох метрів. При викопуванні верхній родючий шар відкладіть окремо. Він буде потрібен вам для складання ґрунтової суміші. Решту землі використовуйте для вирівнювання ділянки. Крок другий. Складіть ґрунтову суміш, якою будете заповнювати посадочні ями з верхнього родючого шару, компосту або перепрілого гною, листової землі і піску в співвідношенні один до двох до двох до одного.
Крок третій. На дно кожної посадкової ями покладіть дренаж збитої цегли або дрібного щебеню. Найкраще використовувати щебінь карбонатних порід. Можна щебінь перемішати з шматками крейди. Особливо добре це для черешні. Крок четвертий. Всередину кожної посадкової ями вбийте посадковий кол довжиною один метр сімдесят сантиметрів один метр вісімдесят сантиметрів. До нього після посадки ви прив'яжете саджанець, щоб він не зламався від вітру, під вагою снігу або крижаних дощів. Крок п'ятий. Заповніть яму на одну третину посадковою сумішшю. Додайте в неї по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію, а також літрову банку деревної золи і добре перемішайте ґрунт. Крок шостий. Поставте саджанець на ґрунт і починайте засипати коріння ґрунтовою сумішшю, постійно ущільнюючи землю руками, щоб між корінням не утворювалися порожнечі. Цю операцію краще проводити удвох, один тримає саджанець, а інший підсипає і ущільнює ґрунт руками. Після посадки коренева шийка саджанця повинна знаходитися строго на рівні поверхні землі. Крок сьомий. Прив'яжіть саджанець до посадкового колу за допомогою м'якої мотузки або широкої смужки тканини, обв'язуючи нею кіл і стовбур вісімкою. Ні в якому разі не стягуйте мотузку, щоб не пошкодити кору і не нахиляти саджанець, інакше він буде рости не прямо, а вбік. Крок восьмий. Добре полийте молоді рослини з розрахунку дві лійки під кожне. Крок дев'ятий. Замульчуйте пристовбурні круги соломою або сіном шаром вісім сантиметрів. Мульчуючий шар буде перешкоджати росту бур'янів і допоможе утримувати вологу в ґрунті. Догляд після посадки. Полив. Саджанці вишні та черешні протягом двох тижнів після осінньої посадки вимагають багато вологи для швидкого вкорінення. Тому в умовах сухої осені їх потрібно поливати через день з розрахунку три лійки на два саджанця. В наступний час до настання холодів поливайте їх раз в п'ять днів з розрахунку дві лійки під одне деревце. Після кожного поливу ґрунт в пристовбурних кругах неглибоко прорихліте і замульчируйте сіном або соломою, щоб на поверхні землі не утворювалася ґрунтова кірка. Добриво. При осінній посадці вишні та черешні в перший рік ніяких добрив додатково вносити не треба, так як ви добре заправили посадочні ями всім необхідним харчуванням. Першу підгодівлю розчином сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під одне дерево, дайте молодим посадкам навесні, відразу після сходу снігу.
Формування вишні та черешні. Формуюча обрізка дуже важлива для вишні та черешні. Але починати її потрібно навесні тільки через два роки після осінньої посадки. Тоді рекомендую вам почати формувати молоді плодові дерева по розріджено-ярусною схемою, яку добре знає кожен садівник-любитель. Підготовка до зими. У перший рік життя пристовбурні круги посаджених рослин вишні і черешні обов'язково потрібно вкрити на зиму. Для укриття найкраще підійдуть сухе листя дерев листяних порід. Засипте ними ґрунт в пристовбурних кругах на висоту сорок-сорок п'ять сантиметрів. Після настання стійких морозів покладіть зверху в один шар ялиновий лапник голками вгору, щоб до смачної кори і коренів вишні і черешні не дісталися миші і полівки. У наступні роки обов'язково вкривайте сухим листям ґрунт під черешнею, вона менш морозостійка, ніж вишня. Хоча і вишню теж бажано вкрити від раптово нагрянули безсніжних зим. Я розповів вам, як проводиться посадка вишні та черешні восени. Сподіваємось, ці поради допоможуть вам виростити здорові та врожайні дерева у вашому саду.